В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! Починається активний період цвітіння амброзії. Одеські комунальники борються з карантинним бур'яном, а місцеві жителі з алергічними реакціями. Подробиці лікування запитаємо в спікера онлайн. На зв'язку лікар-алерголог Анжеліка Швець. Анжеліко, вітаємо, дякую, що ви з нами.
Так, добрий день. Дякую за запрошення.
Як розпізнати алергію, яка симптоматика?
Симптоматика алергії, сезонної алергії – це чхання, це закладеність носу, ринорея, рясні слизові виділення з очей, як стороннє тіло в очах, тобто печіння очей. І часто можуть сплутати навіть симптоми з ГРВІ наші пацієнти.
Ну, от в таких випадках, коли люди починають плутати і думають, що, можливо, якийсь вірус підхопили, і тут вмикається самолікування, так? Ну, звичайний якийсь алгоритм дій, що тут може бути небезпечним?
В першу чергу необхідно диференціювати, так, відрізняти, це дійсності ГРВІ чи це алергічна реакція, так? Тобто буде підвищення температури, а якщо буде підвищення температури при алергії, то вона буде підвищена мінімально. Також симптоми будуть двобічними, так? І необхідно, якщо це алергічна реакція, використовувати препарати від алергії, тобто пацієнт може прийняти антигістамінний засіб будь-який, і якщо він бачить покращення, так, то ми можемо дійсності думати, що це алергія, і звернутися до лікаря-алерголога.
Якщо людина вперше стикнулася з такими симптомами, так нетиповими, можливо, так, для якоїсь вірусної, бактеріальної інфекції, який алгоритм дій тут має бути, коли вже треба звертатися до лікаря?
Так, коли треба звертатися до лікаря, ну дивіться, при перших симптомах алергії, так, і що при перших симптомах алергії ми можемо звернутися до лікаря, тому що для подальшого плану лікування, для подальшої діагностики, як ввести цю алергічну реакцію, так. І нагадаємо, що єдиним методом лікування алергії – це алерген-специфічна терапія, але це вже буде після завершення сезону амброзії. Амброзія зараз тільки починає цвісти, так, амброзія – це, ну, той Бур'ян, який характерний для наших південних регіонів, і вберегтися ми маємо саме такими простими заходами, елімінаційними заходами, тобто не допускати контакту з алергеном. Так? Ми розуміємо, що найбільше викид, ну, найбільше пилкування – це ночі з 3 до 5 ранку, і тому рекомендуємо пацієнтам закривати вікна на ніч, вмикати кондиціонери, так? Носити кепку, панамку, щоб на волоссях не, ну, пилок дуже лишається, так? В тому одягу, який пацієнт носить на вулиці, його обов'язково знімати, переодягатися і мити ручки постійно, не торкатися очей, слизових, так, слизової носа, так.
Ну, скажіть, будь ласка, чи прибирання домівки входить в цей перелік? Ну, тобто там якесь вологе прибирання, так, щоб позбутися цього пилку, це допоможе, чи є в цьому сенс?
Звичайно, вологе прибирання, так. І ще нагадаю, що необхідно сушити білизну тільки в приміщенні, тобто не на вулиці, ні в кому разі не на вулиці.
Пані Анжеліко, які є червоні прапорці в захворювання, коли вже нагально треба викликати 103, наприклад, так, або телефонувати лікарю, або їхати самому в медичний заклад?
Це бронхоспазм, це кашльова форма бронхіальної астми, це те, що необхідно негайно викликати швидку, так, і звертатися за першою допомогою. А також може турбувати пацієнтів оральний алергічний синдром, це першіння в горлі, покалування ротової порожнини. Це такі більш безпечні симптоми, але вони також можуть лякати пацієнтів. Це перехресна алергічна реакція амброзії з бахчовими. Це огірок, наприклад, диня, арбуз, тиква. Тому в сезон пилкування ми рекомендуємо пацієнтам з обережністю куштувати такі продукти, тому що може виникнути така реакція.
Тобто навіть додаткова якась обробка цих культур не допоможе? Краще уникнути вживання?
Уникати вживання тільки в тому разі, якщо виникли такі симптоми. Якщо вони ще не виникли, то і лікувати нічого не потрібно, тобто і уникати не потрібно. Ми зараз говорили з вами про ускладнення, так, які можуть виникати.
Так.
Якщо виникають такі симптоми, то мінімізуємо вживання тих продуктів, так? Також погіршити...
Анжеліко,
Так.
так, прошу вас.
Також погіршити стан можуть кульбаба, також айстрові при вдиханні їх пилку, це також родички амброзії, перехресні реакції вступають, полин, лебеда, ромашки, георгіни, хризантеми – це все амброзія, це все двоюрідні сестри амброзії.
Великий список такий, треба все запам'ятати. Анжеліко, чи відрізняється симптоматика у дітей напроти дорослих? Чи в дітей якось по-іншому розвиваються ці реакції? Що треба знати про дитячу алергію?
Симптоми такі самі будуть, як і у дорослих, така сама буде ринорея, закладеність носу і так далі. Але все ж таки амброзія – це більш характерний алерген для дорослих. У дітей найрозповсюдженішими алергенами є кліщі домашнього пилу, і це цілорічний алерген, і там буде менш виражена алергічна реакція, ніж на алергію на амброзію. Амброзія, її молекулярна маса цього пилку, так, дуже важка, і запалення викликає дуже таке серйозне, сильне, і наші пацієнти навіть знають, коли почався сезон цвітіння амброзії, і він майже ось-ось буде розпочато, особливо після таких дощів, що попередували, так, і продлиться в залежності від погоди.
Тобто впаде градус і буде вже легше, правильно розумію?
Так, десь в жовтні, мабуть, або в минулому році було аж майже до кінця жовтня тримався рівень пилку. До речі, з рівнем пилку можна ознайомитись на сайті allergy.org.ua, так, моніторити. І можна підписуватись на нашу інстаграм-сторінку, сторінку клініки, де ми також публікуємо актуальну інформацію з приводу пилкування.
Анжеліко, ви от згадували про антигістамінні засоби, як таку швидку допомогу, так, тут і зараз. Щодо терапії лікування, більш конкретно, я так розумію, це назначається вже тим пацієнтам, які визначили, здали якісь алергопроби, так, пройшли якісь аналізи і визначили, що є дійсно подразник і треба це пропрацьовувати.
Так, ну, можна рекомендувати просто випити, якщо б зняти мінімальні симптоми, так, антигістамінні препарати, а вже потім для більш детального та, ну, плану лікування, так, звертаються пацієнти до лікаря-алерголога, щоб вже індивідуалізувати лікування, та ми могли розуміти, чи можемо ми запропонувати пацієнту конкретно специфічне лікування, чи ні.
Анжеліко, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що знайшли можливість, долучились до ефіру. Анжеліка Швець була з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.